Я як програміст чогось погано доганяю політиків, тому що бачив сьогодні новину, нібито готують план щодо автоматичного надання Україні членства НАТО у разі явного порушення Росією умов припинення вогню. Ну, наприклад, якби мені поставили завдання розробити модуль захисту від вірусів, який має інсталюватись після явного нападу вірусів, у мене б визли... у мене б це викликало безліч питань. Наприклад, що значить явний напад вірусів? Чи є форматування диску явним нападом? Ну, напевно, так. А знищення одного файлу? Ну, може так. А знищення одного байту в одному файлі? Ну, напевно, вже не таке явне, чи не так? А два, а другого байту, а третього байту? Чи це явне? Після якого байту це стає, вже стає явним? Абсолютно незрозуміло. І окрім цього, є інші питання. Наприклад, е, окей, ми зрозуміли, як визначати явне, неявне. Наприклад, ми вже знаємо, як визначати, е, чи був напад вірусу, чи ні. Питання, якщо відбувся напад вірусу, мені потрібно інсталювати програму для чого? Щоб одразу запускати боротьбу з вірусом? Чи просто встановити програму антивірусу, яка потім буде вже працювати з вірусом? Тобто, виходить, що вірус буде тільки тригером інсталяції програми, а вже вона буде боротися з наступним вірусом. Це якась дивна логіка. Якщо вона одразу має починати працювати з цим самим вірусом, ну тоді я не розумію, чого одразу не поставити цей антивірус, навіщо ці складності з відкладеним, з відкладеною інсталяцією антивірусу при наявності вірусу, коли це можна просто зробити одразу і не створювати собі складності. Ну, як на мене, логіки тут обмаль.